Сьогодні 8 грудня 2015 року, на вулиці плюс 6, плюс 8 зараз. Зважаючи на те, що мені робили зауваження підписчики про те, що скоро я ставлю утеплення, сьогодні приїхав на пасіку перевірити, як виглядає. Ну, зараз побачите картину, деякі ми вже побачили сім'ї. Перший мінус в тому, що збирається волога. Сам ізолон, опа, опа. Сам ізолон деяких є мокрий. Ну, тут нічого немає. І є, що волога трошки йде сам холстик. Ну, в цій сім'ї практично сухо все. Є трошки? Да, ну трошечки є вологість. Невелика, але є. Тепер сама сім'я, вона розгулялася досить, клуб розпустився. От знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять, аж шість бачу. Ну, є там ще в сьомій, ну не знаю, чи там. Ну, тобто клуб розпустився. Зважаючи на те, що на вулиці плюсова температура, ну і напевно все-таки ізолон дає ефект. Тому вирішив взагалі зняти ізолон, тільки залишаю сам холстик. На зиму поставлю подушку, яка в мене є. І так вони будуть і таким чином вони будуть в мене до весни, до кінця, до 15 лютого знаходитись. Тільки буде холстик і буде подушка. Коли вже прийде весна, 15 лютого, тоді вже буду забирати повністю холстик. Ну, відчувається, такий він холодненький. Буду забирати холстик, буду ставити пленку, потім фольгу, потім ізолон і подушку, щоб навесні було тепло. Також були питання по поводу утеплення збоку. Стоять. О, підійшло. Стоять в мене пінополістирольні. Короче, пінополістирол стоїть. От крайній. Крайній стоїть пінополістирол. По кормам, ребята. По кормам. Ну, більшість в мене 99% в мене 2, 4, 6, 8. На 8 рамочках сидять бджілки. От красавиці мої. Ну, видно їх буде.
Не може фокус зловити. О.
Що дуже активні.
От вони. Активні, да, на вулиці тепло. По кормам. Чому в мене 8 рамок? Бо тому що, не знаю, як всіх якби взяток був, у мене взятку не було. І я закормлював 8, 10 рамок з тим, щоб там деякий був мід, але небагато. Але закормлював з тим, що хотів залишити зо дві рамки медові на весну. А тут був корпус зверху, знаєш. За дві рамки медові на весну, щоб я підкормлював їх рамками, щоб не варити канді, не робити. Але не так то сталося. Тому трошки є, що в мене розкидані самі корма. Бджілки активні. Ну, корма якби є, верхня частина залита є кругом, це такі по 15 літрів. О, також от пінополістирол знаходиться. По 15 літрів закормлював. Та щось такий сюжетик. Підготовки до зими, я знаю, до весни по утепленню. Окей, пока.